Вітаю, вітаю, і хай тут бур'яни. Я знаю, я знаю, не назавжди тут вони. Доброго всім ранку. Ось таке у мене сьогодні привітання. Знаю, що багато тут треба полоти, прибирати ці хащі зарослі. Ну та що ж, а момент не терпе, треба знімати зараз, бо все відквітує і буде все не так. Тому ось чим хочу похвалитися, ожила, відросла шовковиця. Ото як був приморозок наприкінці <clears throat> квітня, так вона була, вже були і листочки, і ягідки, і зовсім вона пропала від морозу, почорніло листячко, обсипалося, а це новеньке наростає. І ще тут навіть даже є деякі ягідки. Ну, чи вони засохли? А так загалом ожила. Он кінчики гілочок попідрізаю. І буде все добре. Це ось <clears throat> дербінник, плакун, кущик величенький наріс, ну ще не дума квітувати. А це зараз тут на цій ділянці, ось покажу, який вже великий кущ гіпсофіли. Ось такий уже теж він. Бутончики. Вже зовсім скоро заквітує. Величезний просто. Раніше вона у мене була менша. А це ось яка. Ось по ходу буду показувати, що квітує. Турецька гвоздичка. Льон. А зараз вже підійдемо ось до дельфініумів. Це як був сильний вітер, їх завалило. Не підв'язані. А хочу ж показати, які ж вони просто чарівні. Ось який плотно набитий. Це такий синій, лазуревий, із чорною серединкою.
А це ось фіолетовий, біленький глазок у нього. А ось який блакитний. І в одній квітці і блакить, і таке, як із сиренєвим. От які як подвійні квіти. Перший рядок пелюсток більш блакитний, а ті, що всередину, такі, як сиренєві. Неймовірні, неймовірні. Цей дужче блакитний, а це такий, як перший, синій, із чорненькою серединкою. І ще он вгорі скільки будуть розквітати. От іще в нього яка перспектива зростання чималенька. Гарні, гарні, гарні. А це прийшли до куща глауциуму, я вам його одно показую. І ось він почав своє квітування. Така собі квіточка скромненька, непримітна, ну їх буде багато. Це ж бутончики такі, а сам кущ який великий, навіть би я сказала, величавий. Ну і зараз пробіжимося далі. Ось зараз покажу таке, як мені, я з вікна свого спостерігаю таку картину, що таке сполучення тут ось півонія, тріо рожевих квітів. Он далі яснотка. Теж он квітує, і герань садова рожева. І я оце з коридору, як виходжу з хати, у вікно погляну, і таке от рожеве, рожевий такий прям ансамбль із квіточок. То було рожеве тріо, а ось чуть подалі тріо і сполучаються такі квіти. Ось пенстемон червонолистий із білими квіточками. Оце один його кущик починає квітування. Он більший, теж уже починається квіточки. Ось його такі колокольчики. А потім он піон білий І зараз покажу ближче вейгела, теж такі ж самі білі квіточки. Ну, це так все виходить спонтанно, случайно, я би сказала, такі, що вони поруч зростають. А потім, як іще й співпадає квітування, це гарно дуже виглядає, милує око. Жаби, жаби. Куди не глянь, кругом жаби. О, лізе на грушу. Знову бардзела. Не можу ж її не показати. Це ще у неділю. Це сьогодні субота, в неділю я її знімала, вона вже квітувала. От неділю, тиждень вона вже держиться. Трояндочки починаються, красненька он, усі на бутончиках. Те продовжує, те квітує, те відквітає. Ось юка вже викидує свої стрілки, колоски. Піон. Ну і завершу зйомку сьогоднішню. Хочу показати ж цей свій піон, який я назвала в минулому відео, що він у мене піон-чемпіон. Отак він зараз квітує. І ще більше порозквітав, і ще більш величавий вигляд має. Це вже насправді пік його квітування. Ну і рожевий, рожевий теж велич. Недоглянута велич, не підв'язана. Ну, ось яка розміром квітка. Ось доповнительні маленькі квіточки.
Все, друзі, завершую зйомку. Всім гарних вихідних, гарного настрою, аби все вдавалося у наших справах садових та й в усіх інших також. Всього доброго, всім до побачення.